Інформаційний портал «Волиньinfo» спільно з організацією «Вого Даун Синдром» та піцерією «Solo» порадували малюків цікавим і повчальним майстер-класом. 15 дітей сонця мали нагоду навчитися власноруч приготувати смачнючу піцу.
На мою думку, все проходить з позитивними враженнями. Насправді проєкт існує багато часу. Завдяки мережі піцерій «Solo» нам вдалося реалізувати сьогоднішній захід. Сподіваюся, що і надалі ми будемо створювати цікаві ідеї.
По-перше, їм дуже цікаво. Вони з задоволенням, всі наші дітки, прийшли в піцерію. Ну і, звичайно, такі заходи для них втілюють в життя їхні певні якісь можливості. Тобто сама дитинка прийшла, вона спробувала зробити піцу. Ну, напевно, вже вдома буде мамі допомагати і якби готувати разом будуть дітки.
Для того, щоб навчити дітей готувати смачну і корисну піцу, працівники піцерії обрали й особливі інгредієнти.
Це такі інгредієнти, як перець, кукурузка, шинка, ковбаски та печериці. І з метою того, щоб діти самі розуміли і бачили, що це шинка, ковбаски і так далі. І обрано було для того, щоб навіть їм було легше розрізняти, що де між чим, і впевнено і гарно робити їхню свою піцу, свій шедевр.
Крім виготовлення піци, діти приміряли на собі модне та стильне нині мистецтво фейс-арту. Враження від свята в малечі незабутні.
Мені сподобалось робити піцу і, ну, напевно, це одне задоволення для мене.
Мені подобається. Дуже гарно.
Пісня буде дуже смішна.
Віра Шевчук, Микола Гусар для новин на часі.